Я теж хочу виконати місію, дуже приємну місію, як сказав Владислав Енверович, озвучити привітання від сина заслуженого майстра народної творчості України, Героя України Віри Сергіївни Роїк Вадима Михайловича Роїка. Шановний Вікторе Володимировичу, шановні кримчани, сьогодні у нас свято. двадцять років тому вийшов перший номер газети «Кримська світлиця», першої і, власне, єдиної україномовної газети Криму, якою вона і є до сьогоднішнього дня. Хочу відзначити, що ще з того часу моя мама, а пізніше і я, стали вважати редакцію газети своїм другим домом. Віра Сергіївна дуже часто бувала у світлиці, відзначала там свята, в тому числі і свої дні народження. Їй подобалася тепла дружня атмосфера у редакції. Вона говорила: «Я відпочиваю тут морально і фізично». Ми ніколи не забуваємо Миткалика, який рано пішов з життя, і вдячні Віктору Качулі, що він зберіг ту атмосферу гостинності, яка була створена у редакції Миткаликом. Ми раді, що, незважаючи на ряд труднощів і проблем, газета вижила і, як і раніше, радує читачів своєю об'єктивністю, створенням широкого інформаційного поля в галузі культурного і політичного життя нашої країни. Наша родина дуже вдячна всьому колективу редакції за те, що ви не забуваєте про нашу Віру Сергіївну і систематично розповідаєте на шпальтах своєї газети про всі події, пов'язані з пам'яттю про неї та її творчість. Ще раз дякуємо всьому колективу редакції і даруємо в її бібліотеку нове видання маминої книги «Мелодії на полотні». Здоров'я вам, благополуччя і творчого натхнення на радість читачам.